Привіт! Ви на каналі ТехноСонце. Сьогодні розглянемо ігровий монітор від 2E Gaming. Це 24-дюймовий IPS Full HD монітор G2423B. Монітор поставляється в кольоровій глянцевій коробці,
на якій зображені параметри монітору, входи, які підтримуються, а також технології, які використовуються в даній моделі.
Як на мене, таке пакування вже не актуальне і далеко не eco-friendly. Пакування всередині теж не порадувало дешевим пінопластом. В комплект поставки входить підставка з ніжкою, досить хліпенька і не дуже якісна. Ну, для цього цінового сегменту це нормально. Кабель Type-C з підтримкою передачі відеозображення, кабель живлення, також кабель для підключення Display Port і саме блок живлення. Також інструкція і гарантійний талон. У другому відділенні пінопластової форми знаходиться сам монітор. Монітор загорнутий в звичайний поліетиленовий пакет і немає ніякої захисної плівки на дисплеї. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити повний огляд цього монітора. Слава Україні і всім добра!